Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а тут стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледаще. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечерять, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала. Хай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді й Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра у півночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до керниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче.
Вернулась і раденько, щоб ніхто не бачив. Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хустиноці вікно виглядає. Виглядає Катерина, мів минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве, ледве дише. Вичуняла у запечку, дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, у неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина, чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, сокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.